Добрий день! Пропонуємо вам вправу на розвиток дрібної моторики. Трошечки підготуємось. Для цього нам знадобиться файл і помпони. Посередині файлі робимо отвір невеличкий, менший, ніж помпон. Такий. І вирізаємо його. Зробили отвір. А зараз кладемо в файл різнокольорові помпони. Отже, показуємо, як саме просте, що можна зробити. Пальчиком однієї руки підганяємо помпончик під наш отвір і досягаємо його. У нас працює дві руки. Одна допомагає помпончик, друга досягає дойти до отвіра. Спочатку ми показуємо дитині, потім вона робить це сама, а потім ще будемо ускладнювати. Як ви вже зрозуміли, отвір е, маленький, він менший, ніж помпон, для того, щоб дитина могла досягти, е, прикладати зусилля, зусилля для того, щоб досягти помпон з отвіру. Ну, от так, це саме простий. Отже, останній досягаємо. Все, всі, всі помпони досягли. Тепер е, ускладнюємо. Знов таки ми беремо помпони, вкладаємо їх в наш файл. Отже, вже ми можемо давати завдання, ускладнювати. Наприклад, досягни всі жовті помпони. І дитина пальчиком шукає жовтий помпон і досягає його. Закріплюємо і кольори, і розвиваємо нашу дрібну моторику. Дрібну моторику дитина розвиває для того, для подальшого розвитку мови. Ще завдання е, з математикою е, пов'язане. Наприклад, досягни два голуби, два блакитних помпона. Ми і один, два. Ми закріплюємо тут і кольори, і кількість.